Тепла зима буде теплою для 714 сімей, тому що вручну було чітко перераховано, нараховано в різні банки, поштові відділення. Безпосередньо 714 сімей отримують такі доплати для 1084 дитини в розмірі 6500. На сьогоднішній день загальна сума – це 7 мільйонів 46 тисяч отримують такі нарахування. Безпосередньо отримують саме категорії для дітей малозабезпечених сімей, а також дітей та осіб з інвалідністю першої групи саме з числа ВПО.
«Тепла зима» – це урядова програма, яка спрямована на підтримку родин, які цього потребують. Це можливість покращити матеріальне становище певних родин за рахунок одноразової виплати розміром 6500 гривень. Отримати гроші зможуть малозабезпечені родини, а також ВПО з дітьми та люди з першою групою інвалідності серед ВПО.